Здоровенькі були мої друзі, підписники, рідні, близькі, знайомі, усі, хто заходить на мій канал. Я вас вітаю і трошки розповім вам, як пройшов сьогоднішній день. На оцій грядочці посадила кабаки, цукіні і виросли багато торішніх падалишних, як кажемо ми, помідор чері. Мільйон. Плоди дрібненькі. По-моєму, вони торік були жовтенькі, такі чері. Нехай ростуть. Побачимо, що буде. Трохи вільніше зробила підв'язання для мальв, бо то дуже вчора їх притиснула. А вони ж люблять волю. Отут я вичистила масу бур'янів. Тиждень мене не було, вони ростуть блискавично скрізь. І посадила тут п'ять чи шість корчиків. Отут також місце звільнила від бур'янів і посадила чері. І дивіться, вони тримаються нормально. В двох місцях їх посадила. Можливо, будуть жити, побачимо. Он плоди вже мають. Тільки не можу достати, бо мокро. Полила скрізь сьогодні, скрізь полила. От такі чері. Оця троянда, <laughs> де не посади, там вона буде рости. Скрізь росте. Тут є драбинка, яка хилиться разом з кущем на піхточки, то вправо, то вліво. Розрослася красуня. Дуже гарна. Ну, хай собі росте. Дуже гарно. Мені подобається. Запашна гвоздика перецвіла і вкрилася такими перецвітшими, як коробочками, де збирається насіння. Коричневі такі, я їх пообрізала, і вона сьогодні пообрізала. І бачу, вона знову буде цвісти трьох сортів.
Краса. А у нас тут по сусідству так відпочивають дачники. Підходжу до червоної рути. Красунечка, це Людочка мені її подарувала. Я її насіяла їх і маю. Тут і з того боку огорожі. Ні, не з того боку огорожі, а просто по цей бік, тільки вліво. Це вправо. От. А там далі вона цвіте. Так само. Інший сорт гвоздики турецької. Якось хтось на неї ще казав. Недавно бачила в інтернеті назву. Забула. Вас вітають мої трояндочки, такі малесенькі, гарнесенькі. Прижилися, але ще досить маленькі, молоденькі. Чуєте, як по сусідству музика галемсає? Ми кажемо Елвіс Преслі банда. <laughs> Там люди, видно, купили дачу для відпочинку. Весь час вихідні вони збираються собі, слухають музику, бам-бам-бам, гоцаца, траля-ля. А це цибулька буде насіння. Буду мати своє насіння. Ось вона дозріває, дуже гарно дозріває, красива така. Відвідую кожну, кожну красуню. Кожний так красиво, але глянути на корчик, то вправо, вліво гілочки. Ця звисає вниз, важка така, кілька квіток суцвіття дуже гарні, пахучі. Тра-та-ля-ля-ля-ля, галемсає музика, тра-ля-ля. Ще потім напишуть мені авторські права, <laughs> бо це ж звучить, буде звучати у відео. Хоста також танцює під музику сусідів. О, так. Гарнесенько собі так. Закрилися дзвіночки, бо, бо вже вечір. А подивіться, як розцвітають дзвіночки. Дзвіночки такого сорту. Вони мають такі якісь коробочки, а потім ці коробочки такі гарні сині дзвіночки будуть. Побачимо.
Амарант до поливання, здається, був менший. Зараз такий великий. Я ті всі повириваю, там їх багато, сотні. Я тільки залишу кілька штук. Теж на кам'яній клумбі біля дзвіночків, там далі біленька, а тут кущик отакої рожиночки, трояндочки. Ось уже одна перецвіла, одна має розцвісти. І ці цвітуть собі, красуні. Ці такі гарні, як метелики. Отакого сорту. І біля них отакі чорнявенькі. От. Різні і дуже гарні. Настурцію сюди пересадила з іншого місця. Під виноградом, кажуть, не можна. Виноград ви погано з настурцією. Я від виноградику забрала і насадила в цьому от тут. Ну, як сказати, це я собі знаю, як тут. І от вона вже й почала цвісти. Цвіте запашний чебрець. Також медозбір. Бджілки його люблять. Такі лілії. І далі іще є лілії. Ого. М-м. Такі лілії. Красуні. А як же мені не відвідати мої кохані лілії? Красуні мої. На добраніч, мої квіточки. На добраніч усім. Бо вже пізно, вже, мабуть, пів дев'ятої вечора. Отак. Усім бажаю хорошого вечора, спокійної ночі. До зустрічі. М-м. Від Людочки чорнобривці вже зацвітають. Не такі розкішні, як в неї, бо не так якось вони поки прижилися, то спекотно було. Але дуже гарні, гарні. А так собі ростуть.